Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Дітки, коли я сьогодні йшла е, на роботу, я побачила, як білочка робила собі на зиму запасів горішок. Але коли вона мене побачила, вона злякалась та загубила один горішок. А коли я підняла цей горішок, я побачила дуже багато каштанів. Подивіться, будь ласка, скільки я назбирала у кошик каштанів. Ой, скільки їх багато. Дітки, подивіться, будь ласка. Горішок один. Горішок один. Каштанів багато. Горішка мало, а каштанів дуже багато. Дітки, а зараз я додам ще горішки. Подивіться, будь ласка, я додала, але горішків все одно мало, а каштанів багато. А якщо я ще додам горішки, їх все одно мало, а каштанів багато. Дітки, а подивіться, будь ласка, що відбулося? Щось змінилося у нас чи ні? Так, правильно. Тепер горіхів багато, а каштанів мало. У нашої білочки є друзі. Зверніть увагу, будь ласка, скільки їх. Давайте тепер подивимось, кого ж, хто ж із друзів є у білочці. Подивіться, будь ласка, ведмедик один. Дві свинки мало. І багато лисичок. Давайте ще раз повторимо. Один ведмедик, мало свинок, багато лисичок. Дітки, я вам зараз пропоную закріпити наші знання, але на інших предметах. Повторюйте, будь ласка, за мною. Один грибок, мало горіхів, багато шишок. Давайте ще раз. Один грибок, мало горіхів, багато шишок. Дітки, сьогодні на занятті ми з вами познайомились з поняттям один, мало, багато. Будь ласка, подивіться у себе в кімнаті, в будинку, чого у вас один, чого у вас мало, а чого у вас дуже багато. До побачення, до нових зустрічей!